Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогодні буде відео на фоні мого саду. Я буду вам частинками показувати. Тут ви бачили частину. Далі я так по кругу трішки пройдуся. Будуть бліки, тому що сонце. Так що вибачайте, що вийде, то вийде. Ось. Ось ми будемо ось тут з вами знімати відео. Ось таке ландшафтна. Тут невеличка композиція. На фоні моїх гортензій. В цьому році щось в мене мітельчаста гортензія не такі, не набивні великі китиці. У попередньому році було набагато краще, ніж зараз. Однак я рада, що і так. І бачите, також рожева гортензія у мене дуже-дуже мало суцвіть, але там далі, там за білою, бачите, є також кущик, і він набагато кращий. Так, по кусочкам я вам буду демонструвати, якщо поглянути ось так, то воно буде виглядати далі. Уже до воріт вхідних. Ось такий кусочок. Але я не про сад, я про порцеляну. І давайте сьогодні будемо з вами дивитися, що ж мені вдалося придбати. Вибачайте за бліки, не знаю, як краще робити, щоб вам... Ой, можливо, я так буду робити. Ой. Так. Мені вдалося зібрати повністю весь набір, присвячений Африці, від Коростенського фарфорового заводу авторства Валентини Трегубової. У мене дуже давно була тільки ось таке кашпо Ліберія. Я не знаю, щось його найчастіше можна зустріти на торгових майданчиках. Дуже давно я його вже купила. А ось дві решта фігурки не вдалося купити. Але нещодавно все-таки я закінчила. І кажу, закрила ще свій один гештальт. І ось придбала, окрім ось цієї Ліберії, бачите, яка красунька. Темі Африці в 50-х, 60-х роках присвячувалось багато в нашій порцеляновій промисловості виробів, тому що дружба, допомога, мір, дружба тоді дуже-дуже, що називається, було популярним в Радянському Союзі. І ось я придбала ось таку ще чудову статуетку кашпо. Це можна дійсно так назвати, тому що насамперед, я ж кажу, якби була підставочка ще, щоб можна було поставити, це повноцінна статуетка. І ось ця, ми бачимо, що вона присвячена Гвінеї. Це Гвінея.
Ось тут нема ціни, як ми бачили, попередня коштувала Ліберія 1 рубль 85 копійок, тому не скажу. Ось така красунька. І останнє це Конго. Ось така чорна красуня африканська. Погляньте, ручний розпис. Чудово, браво Валентині Трегубовій, що створила таку красу. А на цій вже ціна є. Ми бачимо, 2 рублі 15 копійок коштувала. Ось такі три у мене кашпо. Це колекційні, вважаються колекційними предметами. Ось такі придбала в свою колекцію. І щоб закінчити з Коростенем, покажу ось на релігійну тематику. Ось така підвісна тарілка. Ми знаємо, що в 2000 році підприємство в 2000-х роках, в середині 90-х, на початку 2000-х років всі фарфорові підприємства нашої України випускали дуже багато виробів, присвячених релігійній тематиці. Коростень, що називається, був чуть ли не в перших рядах. Ми знаємо їхні знамениті пасхальні яйця, дуже гарні, з ручним розписом. І, звичайно, ці всі вироби, як я вже вичитувала в багатьох виданнях, випускалися Олександром Шевченком на даному підприємстві. Я так думаю, що ця підвісна тарілочка у вигляді ікони Ісуса Христа також належить йому. Погляньте, як багато позолоти. І ми бачимо ось таке клеймо. Бачите, ось це 2000-ні роки, Коростень. Я бачила ще дуже гарні такі підставки, де можна ставити, також порцелянові зроблені, під те, що можна вироби такого плану ставити на них. Однак, я так думаю, що в зв'язку з тим, що там є підвіс, підставка сюди не передбачалась. Ось такий предмет придбала. Ось так ось ми її візьмемо. Тарілочку. Так, Коростенем закінчили. Що ми будемо далі робити? І в нас залишаються бути. Так. Погляньте на ось цю красуню. Ця ваза в мене була дуже-дуже давно в колекції. Я прибирала ящики і відшукала її. Ця ваза авторська, ну, це фаянс, це не фарфор. Ця ваза авторська, бачите, <laughs> тут навіть ще ось є трішки Ця ваза авторства нашої знаменитої керамістки Лари Антонової. І ця ваза для сухих квітів. Я довго думала, слухайте, коли раніше в оголошення були, чому пишуть ваза для сухих квітів? Або пишуть ваза без дна. Думаю, як же ж так? Як же можна ставити квіти у вазу без дна? А вона дійсно без дна. Погляньте. Бачите? Дна в ній немає. Так, це верх. А ось це низ. Тому і пишуть, що це ваза для сухих квітів. Тому що воду в неї налити не можна, і букет зірваних свіжих квітів також в неї не поставиш. Однак, погляньте, я вам уже не один раз говорила, що я, що називається, з передихом відношусь до творів, виконаних в фаянсі або в шамоті нашої Лари Антонової. І ось таку вазу я також придбала. Ось так ось вона виглядає. Бачите, ця красунька. Так, це старі запаси. Далі, що з нового я купила? З нового я купила, ось погляньте, ось таку річ. Бачите, ось такий горщик. І написано «Ковбаса домашня». Погляньте, який малюнок, чудовий ручний розпис. Подивіться, свинка. Да, це було замовлення на Будянський фаянсовий завод від торгової марки «Алан». Бачите, ось таке. І вони випускали елітну свою продукцію, ковбасу домашню в спанці, і замовили ось такі чудові, бачите, спеціально передбачені для цього предмети. Я так думаю, що це також Лара Антонова розробляла безпосередньо і форму, і розпис робила. Якщо я помиляюсь, будь ласка, вам відомі відомості, хто автор цього предмету. Будь ласка, буду дуже рада почути від вас в коментарях. Але з задоволенням придбала.
Тому що, ще раз кажу, ручний розпис, цікавий предмет, а він цікавий за формою, задумкою досить таки. Ось таке чудо появилось в моїй колекції. І завершувати свій огляд я буду ось такою також тарілочкою. Це колекційна річ. 60-ті, початок 60-х років. Це підвісна тарілка. Це фотокераміка, бачите? І що ми на ній бачимо? Ми на ній бачимо головний павільйон Радянського Союзу ВДНХ СССР. Дуже добре можна розгледіти, гарно відтворено на фаянсі. Це наші знамениті буди. Зараз покажу вам клеймо. Клеймо ось таке буде. Ой. Ось такі мої були поповнення колекції будянськими та коростенськими виробами. Якщо вам сподобалось моє відео і сподобалось вам відео на природі, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду намагатися робити це частіше, по кусочкам демонструвати мій сад. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру та добра!